Чия воля, того і сила, кажуть українці. Чия сила, того і воля, кажуть росіяни. Якби мене спитали, в чому найбільша відмінність між нашими народами, я б відповіла у ставленні до свободи. Останні тридцять років, та й в принципі всю свою історію, українці повсякчас борються за свою свободу і право вибору, не даючи жодному недодиктатору сісти собі на голову. Тим часом як наші сусіди зварились, як та жаба у казані тиранії, гигикаючи над незалежними українцями. Та що тут говорити, якщо навіть у їхнього типу ліберального антипутінського руху прапор автозаку? Чи так було завжди? Чи потяг до свободи справді закладено в нашому колективному несвідомому, там, де у росіян прописана покірність царю? У новому випуску про прислів'я та приказки я порівняю, що говорили наші та їхні предки про волю й неволю, пансько-хлопські взаємини, покірність чи непокірність долі, а чия ж усе таки насправді сила, розберемося наприкінці сюжету, тому раджу додивитися. Я Елла Євтушенко, і ви дивитеся канал Культуртригер. Тут ми говоримо про довколакультурні явища, у яких варто розбиратися сучасним українцям. Це вже третє відео про прислів'я та приказки двох небратніх народів. Перші два можна подивитися ось тут. А щоб не пропустити наступні, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. А перш ніж ми почнемо, пишіть у коментарі свої припущення. Чому, по-вашому, українці набагато більш свободолюбні, ніж росіяни? Передовсім варто зазначити, обидва збірники, якими я послуговуюся, український Номиса і російський Даля, формувалися до тисяча вісімсот шістдесят першого року скасування кріпацтва у Російській імперії. А отже, люди, з чиїх вуст ці прислів'я записано, часто на власній шкурі знали, що таке неволя, що таке бути особистою власністю, буквально рабом свого пана і цілковито залежати від його милості і порядності. Разом із тим, для українця усе ще жила в пам'яті козацька минувшина, а козак – це вільна людина за визначенням. Козак та воля – заласна доля. Заласна, тобто принадна, приваблива. Степ та воля – козацька доля. У росіян натомість є лише дві опції: смердам жить не хочеться, а дворянином не сможеться. І над усім цим, звичайно, панує цар, якому треба підкорятися беззаперечно. Замирился б з туркой, так царь не велит. Ось таке у росіян життя, вольне, як собаці на прив'язі. Мабуть, коли століттями живеш у неволі, адже на Росії кріпацтво існувало задовго до того, як воно було запроваджено на українських землях, Якась частина твоєї душі, яка відповідає за поривання до свободи, атрофується, виробляється такий собі стокгольмський синдром, і ти починаєш повчати своїх дітей, що воля – це насправді небезпечно та шкідливо. Не в воле счастье, а в доле. Своя волюшка доводит до горькой долюшки. Находишься по воле, наплачешься вдоволе. Неволя пьет медок, а воля водицу. Воля портит, а неволя учит. Воля губит, а неволя изводит. Неволя крушит, а воля губит. Не бойся неволи, а бойся воли. А неволя – це насправді добре і корисно. Неволя волю одолевает, неволя песня мучит птицу. Неволя учит и ума дает. Не привязан медведь, не пляшет. Такої дичини в українських прислів'ях я не знайшла. Так, є в нас отаке. Дай пан дурню корову, а не волю. Корова хліб дасть, а воля напасть. Але ж то дурню? Адже, звісно, свобода – це відповідальність. Бути вільним означає дбати про себе самому, думати своєю головою і брати своє життя у свої руки. На волі плачу доволі. І, певна річ, сама тільки свобода не гарантує щастя. І вовк на волі, та й виє доволі. А все ж у пригоді мисль о свободі, бо чоловік без волі, що кінь на припоні. Якщо в росіян хороша воля с умом і з деньгами, то в українців хоч спина гола та своя воля. Лучше птиця на сухій гілці, чимся в золотій клітці. В клітці є пити, їсти й хороше сісти, та немає волі. Хоч долі, аби у своїй волі. Хоч рачки та на волі. Запорожці, за народними переказами, з корита їли та у волі жили, ніякого горя не знали. Панам на столиці вони казали, хоч з корита та досита, а ви з блюдів та худі. А закріпачені селяни мріяли, хоч за три дні перед смертю волю побачить. Заради справедливості мушу визнати, що і у збірнику Даля є приказки на кшталт «Воля птицы дороже золотой клетки». Але ж поруч є і «Неволя пісня мучить», хоча українських таких приказок я не знайшла. Прикметно, правда? Якщо згодні, ставте лайк. А поки ставите, подякуйте разом зі мною нашим крутезним патронам і тим, чиї імена ви зараз бачите на екрані, і багатьом іншим, а також тим благодійникам, які донатять на картки. Це відео і цей канал існують завдяки вам. Дякую, що допомагаєте розвивати український YouTube. Приєднатися до цього чудового товариства можна за координатами в описі. Ми і зараз бачимо, що росіяни замість боротися за свою свободу воліють тягнути і своїх сусідів за собою в рабство. Їм легше, щоб свободи не було ні в кого, аніж щоб поруч жив собі спокійно та процвітав вільний народ. Щось схоже, мабуть, стоїть за цим прислів'ям.
І боярин в неволі у прихотей своїх. Мовляв, раз уже навіть пани в неволі, то чого там паритись. А коли хтось відмовляється добровільно йти за ними в кайдани, вони страшенно ображаються і вирішують примусити до дружби. Вони беруть і проводять усілякі референдуми, про які самі ж і вигадали такі приказки. Наступя на горло да по доброй воле. Просят покорно, наступя на горло. Або іншими словами, нравится, не нравится. Що-що, а терпіти і підкорятися росіяни майстри. У них тонна прислів'їв і приказок про це, реально тонна. Наприклад, тошно, да миновать не можно, больно, да дело-то подневольно, трещи не трещи, да гнись, рад бы в рай, да грехи не пускают, око видит, да зуб не имет, видит глаз, да рука не сягнет, зимой съел бы грибок, да снег глубок, пошел бы к соседу по капусту, да на двор не пустят, где скакать хочется, там и тормозят, скакал бы вскачь, ан сиди да плачь, идти было в гости, да никто не зовет, чует кот в кувшине молоко, да рыло коротко. І це тільки маленька частина, там такого ще дофіга. Так, частково це не про покірність, а радше про усталений порядок речей, коли вище своєї голови не стрибнеш і проти своєї природи не попреш. Лягушке валом не быть, сколько воды не пить, сколько утка не бодрись, а лебедем не быть. Таке є і в українців, не буде з Івана пана. Свідомі українці і своїх обов'язків. Хоч не рад, то мусиш. Гнись не гнись, а в голоблі становись. Часом це про покірність Богу або долі, вищій силі. Живи не как хочется, а как Бог велит. От роду не в воду. Хоть виляй, хоть ковыляй, а не миновать. И крута гора, да миновать нельзя. Це християнські цінності та фаталізм темного нещасного народу. Такого знову ж вистачає і в нас. Своєї недолі і конем не об'їдеш. Але маємо ми й такі приказки, де залишається принаймні якась надія. Нехай долю дано людині вищою силою, але ж доля ця не обов'язково погана. Бог дасть долю і в чистім полю. Як Бог схоче, так і з грязі поставить у князі. Надія є, стверджували прості люди, для яких воля була не фікцією, а реальним спогадом. Коли та воля була? Чи вона втопилась, чи де поділась? Мо її вже ніколи не буде? Е, ні, вже як налупилось, то й вилупиться, колись таки діждемось. Адже хай навіть панська воля, панська й сила, та на панську мудрость мужицька хитрость. Каліка не до віка, пан не до смерті. Минеться їм те панство. Будуть пани дуться, поки полопаються. А як погано себе поводитимуть, ой, паничу, паничу, я вас за чуб посмичу. І що ж, наші предки таки були праві, волі ми діждали.
А проте вона не вилупилась ні звідки, ми здобуваємо її самі. Хлопці й дівчата у Зе Се У роблять усе можливе, щоб захистити нашу землю, а ті, хто завдяки їм має змогу спокійно дивитися ютубчик, мусять їм у цьому допомагати. Ми з друзями в нашому імпровізованому фонді «Кому що треба» разом з іще однією групою волонтерів збираємо п'ятсот тисяч гривень на офігенно крутий дрон для розвідки. І знаєте, навіть невеличкий ваш внесок дуже важливий. Деталі під відео. А от росіяни замість сподіватися на краще, воліють одразу привчити своїх дітей підкорятися, не висовуватися, не чинити опору. В українському збірнику я подібних приказок не бачила. Подавайся по рукам, когда теребят за чуб, так легче будет волосам. Чем долго барахтаться, ступай лучше ко дну. Под низкую притолоку гнись да приседай. Не бери ноши сверх мочи, а положат, кряхти да неси. А все тому, що для росіян где сила, там и закон. Сила закон ломит. Сильная рука – владыка. Ці люди насміхаються над правом і законом, а зважають лише на силу. Кто кого согнет, тот того бьет. Кто кого сможет, тот того и гложет. Кто кого нагнет, тот тому и спину набьет. Кто на кого вскочит, тот того и топчет. Тут мені, до речі, вчуваються ще й паскудні сексуальні конотації. Терпи, мовляв, моя красавица. У кого сила, найдет и за мешкой ниву, чужую. Саме тому кто силен, тот и волен. Чем сильнее, тем и правее. Чья сила, того и воля, и правда. Воля тут означає не стільки свободу, скільки владу, право розпоряджатися собою та іншими. Думаю, те саме значення і в нашій приказці, але приказка то з протилежним сенсом. Чия воля, того й сила. Звісно, важко боротись і опиратись проти грубої сили. Проти сили і віл не потягне. Проти рожна не працювать, на рожен махати, з рогатим боротись. І риба не плине проти бистрі води. Віз там мусить, де його коні тягнуть. І ніде правди діти, цур йому з дужим бороться, а з багатим позиваться. Тобто варто реалістично оцінювати свої сили. Але це не значить, що боротися зовсім не потрібно. Не той молодець, що за водою пливе, а той молодець, що проти води. І ще важливіше прислів'я – не той козак, що поборов, а той, що вивернувся. Тобто невелике діло напасти і побороти. Почесно не піддатися насилування і вивернутися з-під чужого гніту. Саме це зараз і робить уся Україна, вивертається з загребущих рук сусіда-окупанта. Нехай наші вороги думають, що сила все переможе. Ми то, українці, знаємо, що все це від дурості. Де розум не стає, там сила добуває. І то не завжди й добуває, адже силованими очима не можся довго дивити. Силованим конем не вскач, силованим волом не доробишся, силою колодязь копать, води не пить. Так що нехай наші сусіди, які намагаються силою змусити нас їхню родину любіть, Подавляться своїми ракетами. Ми стоїмо на своїй землі і знаємо, за що ми боремося. Недарма вже в наші часи набула популярності інша приказка: «Рабів до раю не пускають». Слава Україні!